Вітаю, шановні друзі! Чому не вдасться в Україні сховатися від кримінальних справ за шахрайство із jobcenter, або як Україна екстрадувала та видала сорокашестирічного чоловіка назад до Німеччини за підозрою у вчиненні шахрайства із виплатами від jobcenter? Можливо, ви вже чули цю історію. Рік назад пара, чоловік сорока шести років і жінка двадцяти восьми років, організували цілу схему по незаконному отриманні коштів bürgergeld від jobcenter. Вони давали рекламу в Україну, пропонували свої послуги і запрошували українців приїхати сюди, використовували їх дані і от якимсь чином робили договори оренди і виманювали у jobcenter кошти на ім'я цих українців. Звичайно, поліція не знає, чи були українці у змові з цими двома підозрюваними, але факт залишається фактом. Загальна сума збитків двісті тридцять тисяч євро. Поліція Баварії вже повідомила, що двадцятивосьмирічна жінка затримана в грудні двадцять третього року, от, та доставлена до відповідної в'язниці, місця утримання, а сорокашестирічного чоловіка місце перебування було невідоме. І ось нещодавно, в вересні, його знайшли в Україні, затримали. І на підставі отриманого європейського ордера на арешт він був заарештований в Україні владою на початку вересня двадцять четвертого року. Після схвалення міжнародного запиту про екстрадицію співробітники кримінальної поліції Фюрстенфельдбрука на початку жовтня прийняли підозрюваного на українсько-польському кордоні. Він постав перед окружним судом Мюнхена для видачі ордера на арешт. Там було виконано ухвалу про затримання та направлено підозрюваного до відповідних місць утримання. Ось така, друзі, ситуація. Незрозуміло, звичайно, громадянство якої країни у цих людей, тобто хто вони були, мали яке громадянство Німеччини, України, Росії, Молдови, там, Казахстану, незрозуміло. Зрозуміло лише одне, що більш всього вони спілкувались на українській і російській мові, тому можуть бути громадянами будь-якої з цих країн. Е, І, друзі, це досить цікавий факт, тому що якщо вони українці, то дивно, як Україна видала своїх громадян. Якщо вони, звичайно, громадяни там, Німеччини або іншої країни, то тут, в принципі, зрозумілий факт. А от якщо вони українці, і Україна видала своїх громадян за відповідне шахрайство із виплатами jobcenter, то це дуже поганий знак, друзі, дуже поганий, тому що це буде означати, що е, ніхто з українців, які не зможуть поїхати назад в Україну і сховатися, тому що Україна просто буде їх видавати. Але знову ж таки чекаємо більш детальної інформації щодо громадянства даних осіб, тому що дуже цікаво все-таки громадяни якої країни вони є, щоб зрозуміти, яка практика нашої судової системи української та прокуратури щодо видачі своїх громадян назад до Німеччини. Тому, друзі, ось така ситуація. Знайте про свої права. З повагою, ваш адвокат Демченко.